В мистецькій галереї «Ужгород» відкрилася виставка керамістки Єлізавети Міравчик-Ракович. Мелодія душі автора, тепло рук людських, гармонія краси і таланту – все це ми відчуваємо, споглядаючи експозицію керамічних робіт, котрі заповнили своїм світлом і надзвичайно позитивною енергетикою експозиційну залу. Хочеться роздивитися кожну деталь, кожен штрих, створений майстром. А розгледівши, ми бачимо перед собою історію древнього міста над Ужем. І не тільки. Вражені фантазією і майстерністю, поєднанням реального і філософського. Ліза, світ твоєї кераміки, він зараз перед нами. Яким ти хотіла його створити, яким ти його бачила?
Я би хотіла, щоб місто спробувало залишитись таким, як воно, можливо, ну це нереально таким, як було, але, по крайній мірі, його не пробувати якимись новими такими необдуманими рухами змінювати. Пробувати залишити чисто нашим європейським містом.
Твій творчий пошук. В якому напрямку рухаєшся?
Я дуже люблю при таких якихось моментах знайти час, пройтись містом, подивитись. Це надихає, іноді обурює, але в основному надихає на якісь такі ідеї і пробую їх потім перекинути на такий матеріал, як глина.
Твої вчителі, твої педагоги, ти сама вчитель, тож розумієш, настільки важливо оці зерна, свої знання передати своїм учням, щоб потім вийшло те, що зараз ми бачимо.
Ну, у мене були по кераміці, мені повезло. Я свій час, коли вчилась в училищі, викладала Магдалина Пуглик і викладала Аверкієва Людмила Сергіївна. Оце якраз у Пуглик були, видно, вона мені дала таку більш матову гаму кольорів. А от у Аверкієві була така фішка, ізюминка, вона любила соль і блиск. І, видно, десь воно, десь отак, як кажуть, спогадами, десь подсознательно, то по-російськи було би, воно відтворюється. От вплив двох вчителів, да.
Це перша персональна виставка художниці-керамістки Єлізавети Міравчик-Ракович. Але її знають і цінують вже не один десяток літ. Тому й не дивно, що порадіти успіхові талановитої майстрині прийшло так багато колег і друзів. Добрі і щирі побажання Ліза почула від всіх, хто завітав до мистецької галереї. Це так приємно, адже і сама авторка випромінює стільки доброти і радості, що їх вистачить на всіх.
У 1985 році я прийшла працювати в коледж і попала в групу, де навчалася Ліза. Група в них була дуже цікава, це був другий курс кераміки. Пройшло майже 30 років, коли ми вперше зустрілися. І сьогодні на її виставці я побачила зрілого митця, який має своє обличчя, яка творить цікаві роботи, працює у гарній такій керамічній техніці. Вона на даному етапі, ця техніка трошечки зазнала такого занепаду через економічні важелі, тому що треба піч, треба багато таких специфічних технологічних речей. Але Ліза молодець, вона знайшла, як виразити себе, своє місто, свої враження, свої емоції. Я думаю, що я якраз зайшла в зал, і перше моє враження було, як Ліза виросла. Молодець, я її з тим вітаю.
З давніх давен глину вважають найціннішим скарбом з безліччю цілющих властивостей, бо саме вона увібрала в себе силу трьох стихій – води, повітря і вогню. Кажуть, що здоров'я і силу людині дає спілкування з глиною, а ще вона зберігає в собі тепло рук і душі майстра, які передаються іншим. Коли дивимося такі роботи, то на думку приходить, що мистецтву таки жити і жити вічно.
Ну, маєте рацію, коли кажете, що мистецтву жити вічно, тому що заки неспокійна є людська душа, то справді до того часу буде і мистецтво. Коли людина здатна дивуватися і здатна дивувати, то однозначно, що і буде мистецтво. Говорячи про цю виставку, то хочеться зауважити на кількох моментах дуже цікавих, як на мене, тому що, бачите, на сьогоднішній день є тенденція так званої естетизації матеріалу. Коли сам матеріал своєю природністю є уже категорією естетичною. Бо у світі, де ми маємо дуже багато скла, бетону, металу, дуже мало речей лишається справді, котрі дихають природністю. І то лишається хіба що дерево, кераміка. І воно дуже гарно тут компоновано. І з тих речей ми знаємо, що глина завжди була засобом для формотворення. Вона завжди виступала таким засобом, якщо взяти з найдавніших часів, то глина виступала засобом скульптурним. А тут подається дуже в цікавий спосіб, подається живописна манера, тому що ми маємо цікаві пласти, які виконані. І треба казати, що та тенденція, яка була притаманна десь наприкінці уже ХХ століття, почала проявлятися, що декоративно-прикладне мистецтво поступово починало використовувати засоби образотворчості. То коли ми дивимося на речі, які якраз виконані Лізою, ми можемо говорити про те, що тут ми маємо справді образотворчі твори.
Це надзвичайно гарна, надзвичайно цікава виставка і витримана на дуже високому естетичному рівні.
Про таких, як Єлизавета Міравчик-Ракович, кажуть: творча особистість. Бо ще з дитинства вона вирізнялася неординарністю мислення і фантазії серед своїх ровесників. Внутрішні відчуття вдало переносила на аркуш паперу олівцями і фарбами. Сьогодні ж ми бачимо результат в глині. Мені цікаве враження художника.
Мне очень нравится, потому что оно очень живописное. Вообще керамика и живопись — это очень близкие. Из керамика получается хорошие живописцы и наоборот. Ну, а здесь просто так подобран материал, что такая ровно, мощно, сильная выставка. Казалось бы, какие-то маленькие формы, да, но если в них всмотреться, мы обязательно узнаем Ужгород и узнаем его со стороны, как видит его художник. То есть оно вроде бы такое тоненькое, всё такое не угрожающее, не массивное, а очень легкое, но очень убедительное. И мне и цвет мне очень понравился, потому что такой широкий масштаб. Казалось бы, керамика должно быть что-то такое монохромное, а здесь такая феерия цвета.
Ти знаєш її не один рік. На твою думку, змінюється вона, знаходиться в пошуку?
Это было, кстати, это видно было за последние такие 7-5 лет, как я заметил ее работы на выставках постоянно, и у нее такое принципиальное отношение, она не повторяется, она никогда не дает ту же самую работу на несколько выставок, а постоянно новое, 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 и такое с назреванием, то есть оно все лучше, глубже, глубже и глубже. И сейчас такой эффект, ну, очень убедительная выставка, как для меня.
Персональна виставка – це не лише творчий звіт автора, а й приємні зустрічі, спогади дитинства, спілкування. Мукачівський художник Ільдар Ефендієв пам'ятає Лізу Міравчик ще в 10-річному віці, коли бував в родині її тата і дідуся. Сьогодні ж радіє успіхові своєї молодої колеги.
Мне очень нравится теплота, тематика очень теплая. Сама керамика сама по себе, как материал, очень теплый. И тема вот дома, старые дома, облупленные дома. Я даже узнал там ротонда, есть такой мотив. Все очень интересно, очень интересно. Во всяком случае, такого часто не увидишь. И видно, автор верит во все то, что он делает. Ну что, я могу быть очень благодарным, что я увидел. И желаю автору больших-больших успехов на будущее.
Безмежний світ кераміки, незвіданий і фантастичний. Він приносить насолоду всім, хто в нього потрапляє, і це так прекрасно.